Ловить окунчика. Ось поки що по таким хащам лазимо. Ми тут пробували ловити, з нас тоді тут нічого не вийшло. Хоча знакомого бачили, потім після того казав, що трошки проклюнуло в нього було. Тому і ось видно, навіть хтось ходив. Ось натоптана стежечка. І він провів. Що ж воно тут буде ловитися? Це у нас комплект буде ультралайт Azura Sofina X від нуль шість до п'яти грам. Солідна вершинка. Катушка Daiwa Exceler ел ти дві тисячі. І от будемо пробувати ловити окунчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все стимулює робити нові і нові відео для вас. От по таким чагарникам приходиться йти. Ну нічого, ми прийдемо. З нами нічого не станеться. Головне не забути, де наша машина стоїть. Бо тут таке. Я сам не знаю, куди я навіть йду зараз. Десь там должна бути річка. Побачимо, що воно буде. Не переключайте. Друзі, в цьому відео я хочу розіграти ось такий набір на окуня разом з цією коробочкою. Тут є танти, лярви, потім джавастик, все, всі ті приманки, на які я сам ловлю рибу у наших відео. Умови участі в розіграші дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на канал і написати один коментар. Одна людина, один коментар. Тому що якщо буде більше, я буду просто нас, е, просто буду брати удалять, тому що потім підраховувати дуже тяжко. У усіх будуть однакові шанси виграти цей один набір. Е, я відправлю його за свої кошти. Е, і будемо його розігрувати тоді, коли буде на каналі сто підписників. Наприклад, е, наступне відео виходить на каналі, ще немає сто підписників. Ми поки не розіграємо цей е, набір. На каналі е, стає сто підписників.
або сто, сто, а може бути навіть і сто один, під наступне відео в п'ятницю буде розіграш. Я е, напишу, ну, напишу або в описі поставлю, е, е, опишу, що все під цим відео буде розіграш і так далі. Що відбувається розіграш. Ось такий набір. І підписуйтесь на канал, бо я дивлюсь, постійних глядачів дуже багато, а підписаних лише буквально двадцять відсотків із тих, що постійні глядачі. Тому така ситуація. Хочемо, візьмемо, розіграємо. Потім наступний конкурс може буде пізніше буде, там вже щось більш цікавіше буде набір, там, мабуть, буде набір на весняну щуку. Якраз, друзі, зараз починається сезон ловлі окуня, тоді коли він стає дуже активний, е, якраз вам буде цей набір в нагоді. Друзі, ось ми засипили, здається, як що може Сафіна X. А, так. Оп, і отпало. Все хорошо. Зараз попробуємо в інше місце трошки закинути. Опа. Туди. Десь на тій, на тій деревинці я обірвався був минулого разу. Ну, то таке. Наверно, будемо ставити офсетник. Обцепилися. Це вже хорошо. Треба ще привикнути до ультралайта після важчих ваг, бо воно таке ще некомфортно із чотирнадцяти на два-три грама переходить ловить.
Тим паче ми вчора бували і двадцять кидали, то нам зараз тяжко настроїться, як то кажуть, темп проводки. Ну нічого. Думаю, у нас все вийде. Водички мало, бо той раз було значно більше. Там, де я, все, бачите, друзі, водички аж було аж поки. Там, де я стою, тут вода була. А зараз тут можна стояти. Правда, воно підмерзло, може і за то можна стояти. Будемо змінювати, мабуть, точку. Друзі, дивіться, що ми зловили. Виматувалися, зловили. Це, мабуть, верховодочка. Дуже сильно похоже. Опа. І попливла далі. Значить, рибка є. Нам треба якось... О! Побачила ще одну точечку. Зараз підемо, попробуємо тут покидати. Тут набагато зручніше буде під деревинку закидати. А там може бути і рибка стоять. Зараз ми попробуємо під деревинку закинути, якщо не обірвемося. Опа, шість шнур. Засипили. Нам не треба в шнур, нам треба. Ну, друзі, вже не обірвали, вже хорошо. Друзі, взяли ми з вами інбайта, тому що дюль два нуль три тут, ну він, коротше, сильно перетирається, бо абразиву багато. І ним я не можу розігнути гачка нормально.
Тому все-таки Бонраш нуль чотири буде покріпше. Да, трошки виліт не той буде. Чутливість не та. Но нічого, бо я вже разів вісім обірвався. Буквально за півчаса, то мене це не дуже сильно радує. Вже задовбався, якщо чесно, флюри в'язати та застібки. Бо ловлю на джигріг, потім навіть був психнув на чебурашку, поставив, напряму прив'язав. Пару закидів, корч і обрив. Бо не можу гачка розігнути. Лопає на вузлі біля флюра. Тонший флюр постав, то гачка можна не розігнути. Аж інбайтом я спокійно нуль четвертим шнуром сам витягую без всяких проблем. І гілку чи що воно таке. Даже не боячись, що воно не витримає. Бо я знаю, що воно витримає. О, під деревинку поклали. Треба жертвувати чутливістю і дальністю закиду, але зате менше обривів. Ми будемо пробувати ловити на джигріг. В принципі, там приманка вільно себе почуває, ніяк не перевантажена. О, дивіться, покльовка була. Це у нас окунчик. Ну, непоганий такий окунчик. Зараз, друзі, піднімемось трошки вище. Такий кабан непоганий. Дивіться, ох ти, предатор.
That's kick.
До речі, приманка Flagman Хітомі або е, та сама танта в моторному маслі дала нам зловити ось такого кабанчика. Не хоче він нормально фоткатись у нас. О, отакий, отакий кабанчик. Зараз, друзі, ми зафоткаємо його, потім включимося. Друзі, зафоткали ми з вами того окунчика, зважили, і він нас заважив чотириста п'ятдесят п'ять грам, по-моєму. Зараз глянемо, щоб вам не брехати, а сказати правду. Ось чотириста п'ятдесят грамчиків. А ми продовжуємо далі ловити, поки не уходимо з цієї точки, так як показала практика, що тут є окунчик. Він більше всього, що не один стояв. Там якраз може бути приямок маленький. Правда, окунчик нам, поки ми фоткали, трошки нас поколов, але то таке. А то нічого страшного. Пробуємо далі ловити. Хтось в коментарях з підписників писав, е, Inbite притягує трофеї. Походу так і є, друзі. Тому що ну, зараз такого окуня зловить на цій річці все дуже велика рідкість. О, друзі, була у нас покльовочка знову. Дивіться. Значить, теж окунчик. Оп, теж, дивіться, непоганий окунчик у нас. Опа. Ось такий окунець. Зараз теж підемо його зафоткаємо. Будемо далі цю точку облавлювати.
Зафоткали ми окунчика. І так, все вже, можна сказати, якась є статистика. Як я в минулому відео казав, що треба стабільна погодка, два-три дня, ну три-чотири дня. Е, і тоді, можливо, рибка проснеться. У нас якраз сьогодні третій день е, мінусової температури, тому моя теорія, напевно, працює. Ми перейшли на нову точку. У нас під тим берегом, по ідеї, должна бути глибина, а під цим у нас мілина. Пробуємо далі ловити нашого окунчика. У нас тут, дивлюсь, тут должна бути ще річка йти, води знов сьогодні дуже мало. Вчора там на одній водоймі води було дуже багато, а тут дуже мало. Нам немає за що зацепитись, друзі. Нам треба йти, вона там деревинка лежить. Ту деревинку попробувати обловити, біля неї половити. І, може, і будемо вертатися назад.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
Що, такі справи. Дивіться, друзі, деревина лежить. Ми пробуємо зловити біля неї.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Та вона десь ще таки повалений ліс. Прийшли ми на ту точку, там, де у нас були покльовки окуня. Пробуємо ще тут половити. Якщо ні, то будемо збиратись та їхати. Бо вже часу на риболовлю майже не лишилось.
Summer love, you have no idea what you did to me.
Ми поміняли приманочку нашу.
Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
На ту, яку у нас тут були кльовки, там, там моторне масло від Flagman.
You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go?
Summer love, you have no idea what you did to me.
Ну, друзі, це вже,
Didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours.
наверно,
Take me back once more. Summer love, sweet joy. Where did you go?
кінець нашої рибалки. І так, ми сьогодні, друзі, попали якраз в той момент, коли у нас був вихід окунчика. Я думаю, що він у нас раніше почався, просто ми пішли вон ту сторону, там обірвались, потім прийшли, я поставив, відклав ультралайт, взяв інлайт.
The days to dance the night
Буквально з перших закидів тут у нас і зловилось. Е, один окунчик, потім другий окунчик, і напевно вихід просто закінчився. Бо водичку трошки, трошки дали водичку, рівень води був трошки
Didn't care that we weren't meant to be.
нижчий.
You were mine,
Тут рівень води не так швидко піднімається із-за того, що річка зарегульована шлюзами. Так що така у нас вийшла рибалочка, друзі. Ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть в коментарях, коментарях, хто що думає, як впливає на рибу погода. Якщо такі перепади, як у нас зараз, що десять-дванадцять градусів перепад температури, як ви думаєте, це впливає на рибку чи ні? Моя думка сьогодні підтвердилась, так, воно впливає. Тому що треба, щоб була стабільна погода, хоча б три-чотири дня, і тоді буде набагато краще ловитися. Або ми просто в ті дні не змогли знайти рибку. Хоча там рибка завжди стоїть в будь-який час, в будь-який період року, вона там стоїть. Ну, щоб за день нічого не клюнулося, просто це нонсенс. Такого не должно бути. Але що мали, те мали. А сьогодні ми маємо два окунчика таких, один чотириста п'ятдесят грам, другий десь грам триста був. Ну, в принципі, два таких окунчика непоганих, це не, не півладошечні, а такі нормальні лайтові окунчики. Так що, друзі, до побачення.